Доброго дня. Важливі новини від Всесвіту. Загальний розклад. Ви перемогли, подолали. Всесвіт вам говорить, що якщо ви на даний момент знаходитесь в сумнівах і в страху, то ви переможете по відношенню до даної ситуації, але більше відсотків по відношенню до даного розкладу будуть дивитися ті люди, які вже подолали, які кардинально змінять своє життя в майбутньому і по правосуддю отримають можливості далі досягнути результативності в своєму житті. Якщо раніше ви знаходились страх, невпевненість, внутрішній роздрайв, негативні думки, бездіяльність, безрезультативність, то ви досягнете рівноваги балансу завдяки тому, що досягнули гармонії внутрішньої, пропрацювали страхи, пропрацювавши і подолавши ситуацію, коли ви знаходились в бездіяльності, тому що не були впевнені, що робите правильний вибір, що достатньо ресурсу, що йдете вірним шляхом, сумніви. Сумніви в власному виборі, власній ресурсності, в тому, що ви досягнете, тобто отримаєте той результат, на який сподіваєтесь. Постійно сумніви і страх, що навіть якщо ви і зробите вибір, то чи буде він вірний, чи ні, чи отримаєте ви результат. І от ви тривалий час знаходились, але кардинальна зміна, внутрішній баланс, рівновага, і по правосуддю ви отримаєте можливість реалізувати власні плани і покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Так була гра за вашою спиною, але якщо хтось ще знаходиться в бездіяльності, в негативному емоційному стані, страху і невпевненості, то говорять, не застрягайте, руйнуйте, міняйте кардинально своє життя, своє бачення на ситуацію. Тому що є ті, які не дають вам можливості досягати результативності. Не в вас причина. Вам вставляють палки в колеса, але ситуація буде складатися в найближчий час так, що саме ті, які негативно впливають на ваше життя, ведуть гру за вашою спиною, по правосуддю отримують покарання.